Депутати Житомирської міської ради підтримують план перемоги, який представив президент України. Свою позицію вони виклали у зверненні, яке надішлють Володимиру Зеленському, Верховній Раді та містам-побратимам. Таке рішення прийняли першого листопада під час засідання позачергової сесії Житомирської міськради.
Сьогодні ми маємо так спрацювати на місцях, щоб не було в першу чергу розколу в країні. Цим зверненням ми звертаємося до всіх міст-побратимів для того, щоб наблизити нашу перемогу. І сьогодні я прошу вас підтримати дане звернення. Прошу проголосувати проект в цілому. За двадцять шість рішення прийнято.
Проте депутати планують надіслати ще одне звернення до президента України та Верховної Ради, у якому закликають підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави.
Ми вчора на погоджувальній раді мали таку бурхливу дискусію з приводу плану перемоги. І від своєї фракції, можна її не називати опозицією, якщо це когось тригерить, дали свої, своє бачення і доповнення пунктами цього плану перемоги. Ми вважаємо, що без внутрішніх реформ, які пов'язані із підтримкою військових і в першу чергу з економікою, яка сьогодні не в кращому стані, і з посиленням санкцій проти Росії. Тобто сім пунктів, які ми виклали, ми їх ввечері погодили, ми вам, вам всім було розіслано, ви всі познайомилися. Прошу вас підтримати, це буде друге питання, бо без внутрішніх цих питань, внутрішніх наших, ми точно не вирулимо. Ми просто перетворимося на жебраків, які будуть постійно просити.
Прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято.